Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. От дивіться, а, бронював через Easy- EasyJet собі за сто шістдесят щось там євро машину на там, п'ять днів. І літак запізнився. Через те, що він запізнився, скасували. <laughs> Сказав, все, ми гроші не вертаємо, вашу машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. А, беріть нову. Дали отаку нову. А, офігенна тачка, гібрид, все супер, але вже триста вісімдесят, та, ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть а, бронювати машину в Італії, ви завжди тут дуже багато є місць, де можна е, взяти в оренду машину. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас скасується літак, ви просто, ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня у вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пос- пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете, і, можливо, це ще від попередніх, або по- взагалі дуже давно був damage такий на машині, і вам все рівно скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені її оформили, мені дали сто п'ятдесят євро залога я даю, а триста вісімдесят п'ять я заплатив. Все, приїжджайте потім. А, головне назначений час, бо якщо запізнитесь, дорожче буде. Віддайте ключі. А, по ідеї, мені мають зараз повернути сто п'ятдесят а, євро залогу, і все. І всі прелісті італійської от Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево, бо от їздив на гібридном Toyota рав чотири. А, в Sixt в Німеччині тільки день, <laughs> ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся скільки хочеш, аби ти заправляв тільки. Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині, а, гарного такого левелу, за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще смі- смішні гроші. От бачите, коротше, а, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от а, ця проблема, про яку я вам кажу, ну, сицилійці це такі любителі по- розводнячка. Все, і зараз заставлять платити компенсацію за пошкодження, коротше, візьмуть за, за задаток собі. Я як про машину, я про них на відео знімав, і як забрав машину, як віддавав, то все, ноль вопросів. <laughs> Понімаєш, щоб не, не прикопатися. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато Sixt, Uber і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, у вас таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду, в оренду, в оренду. А, все, тут же можна дешевше зняти, але питання, типу, як з аеропорта добратися туди і назад. Дивіться, такі тут шаттл-баси. Їде тут в десять хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта, і е, кожні п'ять-десять хвилин відправляється. Як з аеропорту, так, ну, я не знаю, як вночі, але вдень вообще без проблем. Все супер. Ну, такі вам поради прикольні, да? Зберігайте, друзям відправляйте. Воно ж